В Івано-Франківську розширюють можливості медичної та психологічної допомоги військовим, ветеранам та їхнім сім'ям. Зокрема, розпочато спорудження сучасного реабілітаційно-діагностичного центру вартістю понад 130 мільйонів гривень. За 7 місяців поточного року стаціонарно проліковано майже 2000 військовослужбовців. Всі послуги безкоштовні за рахунок державних та міських програм.
Лікувально-реабілітаційна допомога безоплатно і в повному обсязі надається в центральній міській лікарні. Також вона надається у 30 ліжок там є. Клінічна лікарня номер 1, це ті ж, хто співпрацює з фондом Пінчука зараз. 43 ліжка. І задіяні також всі ці люди, наші працівники, які є в складі цих підрозділів, в мультидисциплінарних командах, разом з фахівцями, в тому числі і суміжних інших, мовно скажімо, галузей. І психологи, і психотерапевти, і ряд інших людей, які десь цілісно, комплексно допомагаючи, можуть забезпечити результат.
А от перший добровольчий хірургічний шпиталь «БРАС» підсумував свою семимісячну діяльність. За цей період медичну допомогу тут отримали понад 200 пацієнтів.
За цей період медичну допомогу в шпиталі отримали 235 людей з числа військових та ветеранів. З них 116 людей проходили стаціонарне лікування і 119 людей отримали допомогу в амбулаторних умовах. А також, на жаль, тут в презентації обрізано 28 хірургічних операцій проведено за цей період. Мені особливо важливо відмітити те, що крім такої якби медичної і спеціалізованої хірургічної, і якби такої традиційної медичної допомоги і психологічної допомоги в такому звичному розумінні, ми раді те, і багато пацієнтів це відмічають, там в кінці буде ще окремий слайд про це. Ми багато робимо такого, щоб людина, яка попадає на лікування, вона відчувала себе потрібною і оточеною увагою.
Окрім шпиталю, в місті функціонує ветеранський простір «БРАС». За 7 місяців цього року його послугами скористалися понад 1000 військових, ветеранів та членів їхніх родин. Тут проводять індивідуальні та сімейні консультації, тренінги, групи самодопомоги та заходи для дітей-захисників.
За 7 місяців ми провели 64 заходи, які відвідали 836 людей. З них ветерани – це 45, то 6% всіх відвідувачів, і всі інші – це члени родин ветеранів та Івано-Франківська громада. Заходи, які проведені у ветеранському просторі або поза його межами за нашої ініціативи. Перше, це ми проводимо щомісячні регулярні зустрічі дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації, підлітки, які не мають наразі авторитетного дорослого, не мають позбавлені батьківського піклування, і військових та ветеранів, які проходять лікування у першому добровольчому шпиталі.
Ці зустрічі, вони дають відчуття підтримки, тепла, розуміння і надійного відчуття, що ти потрібен.
Місто інвестувало в розширення послуг, зокрема відкриття нових реабілітаційних центрів і кабінетів ментального здоров'я. Відзначається також значне зростання кількості військових, які отримали стаціонарне лікування. Це свідчить про високу потребу в таких послугах, зазначають в мерії. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.